Так, от і прийшов майже місяць від нашого першого донату, так би мовити, на Interactive Brokers. Перший раз ми заливали 7 тисяч. Ну, у нас просадка вийшла майже на $700 за цей час. Весь ринок падає. Я сьогодні залив ще 6 тисяч. То сумарно в мене зараз на даний момент заведено 7 плюс 6 – 13 тисяч доларів, з яких от є на даний момент 12 450. А поки що на 6 тисяч я от не купив ще акції. Я от що подумав, тобто я буду далі. Тобто ринок зараз падає. Я все-таки вірю в те, що ці компанії з часом все рівно будуть рости. Тому я буду далі докупляти, там, наприклад, Google, Nvidia, можливо, Apple, ще Amazon треба буде купити все-таки акції, оскільки вони там впали. Я минулий раз не купляв, бо вони були дорогі, а вони зараз падають, падають. А от, і в принципі ми просто ще докупимося і все. Тобто такий план. Скільки чого, наскільки, зараз подивимося. Так, з мене на даний момент в портфелі є Microsoft на 2000. Microsoft, я думаю, не буду купляти зараз поки що. Тобто у нас Nvidia, а ні, є Nvidia на 1000. Можна ще раз, скільки там вони коштують. Price 139, там $140. Можна з 10 акцій ще, напевно, купити. Чекай, це точно? Давай зараз подивимося. Nvidia. Да, 150, ну що з 10 акцій, я думаю, можна купити. Buy 10 shares. 115,90. Так, тут це буде $1150. Підходить. Ну, чи більше, так. Па-па-па. Тут вроді більше нічого не треба, я вже забув, як це було. Do not show this message, окей. У нас так, та що таке? Вже завтра, да. А, ну да, вже закрилась біржа. Ну, завтра то хай зайдуть гроші, нема питань. Добре, так, це що я купив? Nvidia. Окей. Nvidia є. Я собі тут просто відзначив, що я думав, що глянути, якщо в мене це не куплено, що щось того. Так, далі нас цікавить. А, є ордерси, тікери. Далі нас цікавить Google. Google. Google у нас на 1000, здається, Google, так? По 180. Ну, можна, напевно, що теж десь у нас з 10 акцій купити, що Google, Mogul. До речі, це дуже зручно, що не треба тікер шукати, просто поклацав і все. Я думаю, теж з 10 акцій купимо ще на 1000.
0, 5. $1600, це буде вже 2800. Іде. Окей. Так, добре, так. Google, Mogul є. Amazon. У нас не було взагалі Amazon. Давай я спочатку подивлюся ще, що Amazon, Uber мене цікавить. Amazon. Only letters. Amazon. Давай так, ми зараз якийсь Amazing на NASDAQ. Скільки? Що не видно прайса, чи що тут є news, ППП. А, 194. Оскільки в мене його нема, може, чекай, 20, це буде на 3 з чим-то тисячі. Ну, можна, напевно, 20 купити цих амазонівських акцій. В Amazon нормально просів. <laughs> От ми купляли десь от тут. Десь оцей 200 плюс. То вони вже десь на $50 просіли. Ну і вони вже прям дуже сильно просіли, як ми бачимо. Та ще не до дна, понятно, що, але ну, я думаю, що Amazon буде рости нормально ще в перспективі, тому думаю, що можна побільше купити, там з 20 акцій. 3800. Ну, враховуючи, що в мене його взагалі нема в портфелі, і враховуючи, що він добре просів, я думаю, що це нормально буде. 104, 25. Я все-таки вірю в те, що рано чи пізно це от зараз просідає крипта, все падає, але ну, все рівно має наступити день, коли, <laughs> ну, я так надіюся на то, коли воно все виросте. Так, інша проблема в тому, що мені треба знов це рахуванням займатися. Це проблеми є певні в цьому ділі. Та йомає, знов це не пишеться тут. 194, 25. Зараз я тут собі, може, в цьому вікні відкрию калькулятор. 194, 25 на 20. 3, 8, 8, 5. Я собі тут занотую 3, 8, 8, 5. Чи приблизно розуміти. Я ще хочу Uber докупити, але зрозуміти, на що я можу розраховувати. Так. Так, це у нас 163, 5 на 10, так? Це є 1600, це Google Mogul. Так. 1630.
5, коротше, так, добре. І Amazon, ой, чекай, Nvidia. 115, 115, 90, на скільки 10. Це є Amazon 1, 159. Тепер це все просумувати. 1, 635 плюс 3885. 6. А, стоп, я вже. А як так? <laughs> Як так вийшло? 2. А, ну да. Я ще перестарався вже. 6600. У мене ж нема стільки навіть валюти, да? 6 в мене кіша. Треба ще буде завести $600. 600-700. А скільки в мене зараз є на цьому? Ай, на-на-на-на-на-на-на-на-на. Вони завтра не зайдуть. Сьогодні, вірніше, вже точно не зайдуть. Завтра хіба може з революта. Чуть перестарався. 500 в мене є на революті вже. Щоб не дозаводити. А, чекай, я можу кенсельнути ордер. Папа, давай, добре, якщо кенсельнути амазонівських взяти менше. Ні, не хочу амазонівських менше. Гуглівських. Давай так. Скільки в мене взагалі це в позишені? 5. Чекай, Apple зараз не брав. Чи брав? Я не брав. Так, в мене є 6 Google Mogul, 7 Nvidia, 6 Google. А я ще хотів Uber взяти, я. Чи взяти по 5 цих відмінити? Амазона може все-таки відмінити трошки 5, дай там парочку. Ну давай Uber, яка взагалі в нього ситуація? Uber. Зараз ми щось придумаємо. Uber, Нісе. Ну, Uber ще теоретично є куди падати. Так подивитися. Що так, десь до цих пір 64. Тут скільки у нас було? 70. 70. Ну, не знаю. Чесно, я щось в ці Амазони в це все більше вірю, ніж в Uber, якщо чесно. Що так подивитися? Ні, не подобається. А, напевно, що ми зробимо просто таким чином, що Amazon. Да, ми тут трохи щось психанув, 20 зразу взяв. Мені треба $650 злити. А це по скільки? По 200. 4 акції скинути, так? Modify order. 16. Що це за prices? Що це у нас було? Amazon, так. Угу. Ну, ще раз. Це порахую, бо щось <laughs> я щось так розігнався. Так, 16 помножити на 194,25 плюс. Це що в нас був? Amazon, Google. 10 помножити на 163,05 плюс Nvidia 10 на скільки? Бля, щось в мене вже 500 тисяч вийшло. Ай, боже. Крінж нереальний. Так, ладно. 1150 і 1160, хай навіть 1160. 1600 це 2700, 2800. 2800 і плюс 194, 25 на 16. 300, ну хватить, хватить. Все, хай буде тоді так. Тобто в нас буде Amazon і далі Google, Nvidia до портфоліо ще додані. Будемо далі падати. <laughs> От, а решта все те, що є. Ну, насправді, тут ті контори, які нам, як ми бачимо, що минулого разу нам порадив ChatGPT, про який я не думав, <laughs> це єдине, що росте. Ці технічні падають, і ці Procter Gamble і Johnson Johnson, вони ростуть. Та, небагато, потрошки, потрошки, але ну, це єдине взагалі, що зелене в нашому портфоліо. А я насправді потрапив вчора, десь чи позавчора, на цікаве відео. Я не пам'ятаю, чи то Тарас Гук був, чи хтось, ну, український якийсь канал так само по цих всіх штуках. То він там згадував момент, що, коротше, в ці попередні роки там кожного року всього достатньо всього 10 найкращих днів, коли ринок росте, і вони покривають, ну, вони значно більше дають профіта, чим всі інші дні разом взяті. Тобто просто, ну, нема сенсу чекати конкретно, от коли ринок там почне рости і тоді купляти акції. Тобто ти можеш от один день просто провтикати через те, що ти там чекав щось, ще один день провтикати, бо, блін, поки там відкриються торги і так далі. І, по суті, можна провтикати оці ці дні, коли <laughs> найбільше ринок росте. Тому я вирішив, типу, блін, нема що відкладати. Все рівно я, ну, планую Купити якісь, ну, закинути ще трошки грошей. Я хочу там хоча б там, ну, мінімум 30, 30, 40, 50 тисяч мати отак десь на інтерактиві. І тоді вже далі дивитися, що буде відбуватися у світі в той момент часу. Але я думаю, що воно все падає, падає, але все рівно наступить момент, коли і крипта буде рости, і ці всі технологічні компанії будуть рости. Бо воно Nvidia, Nvidia, але там, наприклад, ті самі Amazon, в них же ж і всі cloud-сервіси, тобто айтішку ніхто не відміняв, плюс там доставки, оце все так само, воно розвивається, і, ну, консюмеризму ніхто ніколи, <laughs> ніхто нічого не відміняв з того плану. Тому я вірю в те, що воно все буде рости через якийсь певний період часу. І зараз просто є можливість купити по дешевшій ціні ті контори, які мені і так цікаві були. Тому я розглядаю це з такої точки зору. В принципі, все. Напевно, що десь от <laughs> в наступному місяці ще підлию бабок, буду от так само щось купляти, буду дивитися, що відбувається, і теж заснімлю. Тобто нема сенсу якісь частіше відоси випускати в моєму випадку. Я такий пасивно, пасивно заливаю і просто слідкую за тим, що з грішми відбувається. Ну все. Побачив, в мене вже є $1 дивідендів. Я маю пан якийсь Джонсон Джонсон, ще щось в тому <laughs> плані. В принципі, все. Хто шарить, знову ж таки, як ці всі речі, щоб не сидіти на калькуляторі самому не рахувати, якщо тут десь можна це все подивитися, було б дуже успішно. Бо, чесно, я не треба, може, якийсь там конкретний відос по Interactive Brokers подивитися. От, поки що я нічого такого не бачив. Все. Всім, хто інвестує, успішне інвестування, росту ринку, але поки що ми бачимо, що S&P падає, і NASDAQ падає, і все падає. Тому такі от справи. Все, всім пока-пока.